Доброго дня, діти! Сьогодні на занятті ми з вами будемо порівнювати групи предметів, повторимо поняття один, багато, мало і закріпимо наші знання про геометричну фігуру круг. Подивіться на малюнок і назвіть іграшки. У нас тут зображені машинка, кубики, м'яч, пірамідка і ведмедик. Давайте порахуємо їх. Одна машинка, один м'яч, один ведмедик, одна пірамідка. 5 кубиків. Молодці! Подивіться уважно на малюнок. На цьому малюнку у нас зображені м'ячики. Скажіть мені, чим вони відрізняються один від одного? І чим подібні один до одного? Відрізняються вони за розміром. Деякі м'ячики великі, а деякі маленькі. А подібні вони один до одного за формою, вони всі круглі. Давайте разом з вами розсортуємо м'ячики. Великі м'ячики складемо у велику коробку, а маленькі м'ячики складемо у маленьку коробку. Спочатку складемо великі м'ячики у велику коробку. А тепер складемо маленькі м'ячики у маленьку коробку. Молодці, малята, ви чудово впорались. Назвіть геометричну фігуру, яка зображена на малюнку. Правильно, це круг. А зараз подивіться на предмети, які зображені на малюнку, і оберіть ті предмети, які за формою подібні до круга. Це в нас буде колесо, тарілка, помідор, м'яч, повітряна кулька, вишні, яблуко. Інші предмети не подібні за формою до круга. Молодці діти, все вірно назвали. Подивіться на групу предметів, які зображені на малюнку. Давайте у кожній групі оберемо зайву іграшку. У першій групі предметів у нас зайва друга лялька, тому що вона маленька за інші. Вона відрізняється за розміром.
У другій групі предметів у нас зайва четверта машинка. Вона відрізняється від інших за кольором. У третій групі предметів у нас зайвий третій ведмедик. Він відрізняється від інших за розміром. Він більший за інших ведмедиків. Зараз подивіться на полички з іграшками і скажіть, яких іграшок багато? Правильно, багато машинок і багато кубиків. А яких іграшок по одній? У нас один м'ячик, один ведмедик і одна пірамідка. Скажіть мені, яких іграшок більше, кубиків чи м'ячиків? Правильно, кубиків більше. На цьому малюнку у нас зображено різні види транспорту. У нас тут є тролейбус, автобус, велосипед, трактор і трамвай. Давайте кожному виду транспорту доберемо відповідні колеса. Діти, ви сьогодні молодці. До нових зустрічей!